Ручки, ніжки, 3, 4, раз, 2, 3, 9 і раз, 2, 3, 10. Молодці, відпочили. Коли приходить манюсінька гімнастичка на заняття перше, я дивлюсь спочатку, як в неї розвинуті підколінні зв'язки, потім яка в неї спина, постава. Дивлюсь на її стопи, вони повинні бути не як звичайні, а гнучкі дуже сильно. Ось шпагатики, яка в неї спинка, м'яка чи не м'яка. Раз, два, три, чотири. Спинка Аліса втягнута. 3, 2. Руки Софія піднімай. 3.
Художня гімнастика розвиває в дівчатах граціозність, естетичність, дисципліну, відчуття такту. Ну, тобто це дуже корисні якості для дівчинки в майбутньому.
9, 10, стопи тягнемо. 1, 2, 3.
Зараз є великий попит, велика увага прикута до самої художньої гімнастики, бо не кожен батько, не кожна мати дівчинку хоче віддати на бокс, на важку атлетику чи на боротьбу, правильно? А от десь хочуть займатися художньою гімнастикою. І це добре.
Раз, два, сильніше, три, плечки назад, 4, ще 5, Уль. І раз, два, стопи.
Ми позиціонуємо себе як професійна школа з художньої гімнастики, тому це професійний спорт. І тут більше дівчата, ті, хто будуть працювати і хто буде наполегливо віддаватися тренуванням, то вони будуть мати розряди і далі вже просуватися по своїй кар'єрі.
Раз, молодець, два, три, завжди тягни, 4, 5, коліна, стопи, Єва, 6, стопи натягни, 7, 8. Якщо в них щось не виходить, і вони починають дуже сумувати з цього приводу. Я їх обнімаю, вони сидять в мене на ручках, я дуже їх підтримую. Я підбираю правильні слова для них. Для кожного вони різні. Для когось треба на них гиркнути, для когось навпаки по головці погладити. Тобто кожному своє. Залиш трошки боки. Так, затримай. Добре, молодець. Прямі ніжки, стопи на Еліна так само. І раз, і два. Відкриваємо.
Буде більша кількість дітей, звичайно, що долучати ще тренерів, звичайно. Коли не було, було важко, ми пропонували, ніхто не хотів йти, а тепер, наоборот, вже є бажаючі тренера, які хочуть навіть з-за кордону повертатися і долучатися, і бути тренером тут в Тернополі.
І раз, два, три, Приходити на заняття тричі на тиждень, молодша група займається по одній годині. І з кожним разом ще буде краще, краще і краще ставати. Я займаюся кожною дитиною. Якщо дуже-дуже сильно захотіти, ну, можна і в космос полетіти, <laughs> звісно ж.